І так, народ, всіх вітаю. Завершив сьогодні роботу в цеху. Ну, на даний час тільки що поубирав, тому що, ну, праця працею, а все-таки, коли чисто в цеху, коли заходиш, все дуже ну, видно, чітко, немає ніякого мусору під ногами. Це дуже класно. Так, завершив дві форми. У нас були. Це по формату типу універсал. Я маю на увазі восьмирамкова, але з можливістю ставити українську рамку. Тобто 145 наставка, фальц по кругу. Також 300 корпус восьмирамковий, теж фальці по кругу. Фальці йдуть трішки змінені. Тут стандартний 15 на 12, а тут 15 на 15, тобто на пару міліметрів сюди на 3 розширений і на цю сторону. Товщина стінки 40 мм, так як побажав замовник. Маємо ручки. Зараз постараюсь. А, ні. Отак. По бокам маємо ручки, тобто я вже зразу її змастив. Як бачите, трошки таке тускловате воно. Та й все. Тобто будемо їх ще тестувати. Це зараз просто роблю огляд, тобто форми готові повністю. Ну, зробимо ще тест і, як побажав замовник, більше всього, що по 10 заливок ще зробимо, тому що йому там десь потрібні корпуси. Тому, друзі, в такому ось варіанті. Ще нагадаю, завжди використовуємо на прес-форми тільки якісну фанеру. Це фанера з нової партії, завезли на фірму, литовська фанера. Вона дуже високої якості. Ну і щоб ви розуміли, вона коштує недешево. Тому що, якщо взяти дешевшу фанеру, у вас будуть отут по цих торцях, де ти відрізаєш, відразу бачиш, і що там оті такі пустишки є, ну тоді там якості взагалі ніякої. Як тут бачите, от зараз вам покажу. Ніяких пустишок взагалі немає, тобто все дуже чітко. Ну і вона дуже крепка. І в її навіть закручуєш шурупа, і він лопає. Неважливо який. Тобто шляпка відлітає це на раз-два. Тобто потрібно туди-сюди його пару раз ганяти, а потім закручувати. Якщо ж обична фанера, він навіть пролазить дуже-дуже легко. Тому, друзі, завжди використовуємо дуже якісний матеріал. Від цього залежить якість самої форми і також напряму її ресурс. Тому що якщо зробити із якогось хламу, точно так же воно буде працювати. Ніякого ефекту <laughs> ви там не побачите. Ну, в принципі, ну, пару заливок зробите, ну не більше. Тому що Може, пару десятків заливок, ну а потім воно почне відвалюватись, то однозначно. Тому, друзі, якось отак. Все чітко зроблено. Замовник вже чекає ці форми, тому що вже зізвонювались, говорив, що форми готові, в принципі, тобто можемо тестувати і відправляти. Тому, друзі, якось отак. Паралельно ще займаємось акумуляторами, дуже куча всього, але це все поступово. Тобто одне замовлення зробили, починаємо щось робити інше. Друзі, якось отак. Кому сподобався відеоогляд, обов'язково ставимо лайк. По цінам не пишіть в коментарі, там яка ціна, ну, більшості так людей робить, тому що, ну, відповіді я вам взагалі не дам. Чому? Тому що для цього вказуємо номер телефону, є також наш сайт, всі ціни там є, абсолютно не полініться, класніть на одну клавішу і все. Все перейде, побачите абсолютно всі ціни і будете мати на увазі, що до чого. А просто написати, яка ціна, або виставляємо батарейку на огляд і людина питає, яка ціна. Це все індивідуально. Тобто під кожен акумулятор підбирається, ну це вже від теми відступили по форм. Під кожен акумулятор підбирається БМС, тобто враховуємо ціну корпуса, яка там людина бажає. Тобто це все дуже багато нюансів, які потрібно обговорювати. Так просто сходу не скажеш ціну. Якщо ціна цікавить за прес-форми, за вулики ППУ 10-12 рамок, зараз відливаємо. Ну і ще буде шістерка знову ж таки, тому що дозложуємо форми на 6 рамок. Ну, в принципі, шістерка, якщо буде, це вже однозначно знаєте, що нуклеус точно почнемо відливати. Тому, друзі, якось отак. Кого цікавить ціна, лишаю, ще раз повторю, лишаю ссылку на наш сайт. Там можете ви знайти всі ціни по формах, по вуликах. Кого ж якась цікавить інформація, можете звертатись. Якщо немає зв'язку до нас, просто напишіть на Viber і по можливості я вам дам відповідь. Все, друзі. Ще раз всім всього найкращого. Обов'язково з вас лайк. Ну а ми працюємо далі.